Так. Зараз будемо доклеювати мембрану під наш водограй. Зараз беремо залишки мембрани і заміряємо. Нам приблизно розмір потрібен 3 на 3,5. Оцей поменший шматочок, да? Ну, я думаю, що десь отут будемо брати. Чуєш, да? Оцей шматочок підтягнути далі, може отак його відрізати. Відрізаємо з запасом шматочок під водограй. Хлопці готують місце для підпірної стіни. Ось такої форми вона буде. Вильємо фундамент з арматурою, кинемо. Він застигне і почнемо класти підпірну стіну для того, щоб ґрунт не зсувався. Тут потім буде дорожечка, десь там ялівець посадять, підпірну стіну також підсвічувати буде. В общем, клас буде, клас, просто бомба. Потрошку готуємося до поклейки мембрани. 646 розчинником обезжирюємо. Потім будемо той шматочок доклеювати, щоб робити гідроізоляцію нашого майбутнього водограя.
Його намазати одне задоволення.
Намазуємо клеєм з запасом. Бачите, то був чорний клей, зараз він і випускає. Кстати, компанію, яка виробляє мембрану Firestone, викупила інша якась контора. Але я ще остатки забираю. Так.
Та не лезли.
Вже приклеїли сиру гуму. І зараз будемо шматочок доклеювати той, що підготували під водограйчик. Вже починаємо копати фундамент під нашу підпірну стіночку. Ото по-свіжому, поки придумали, треба зробити, щоб не затоптали хлопці.
Угу.
Так, хлопчики фундамент під стіночку підпорну роблять. Вже заклеїли, доклеїли шматочок під водограй. І зараз почнемо ліпити.
І так, відрізали шматочок труби. Зараз вклеїмо флекс гнучку і будемо витягувати трубу наверх. Бажано використовувати чи муфти, чи коліна хоча б 45, але не 90 градусів, тому що може бути <clears throat> за крутого перепада, ну, потеря потока, потеря водяного стовба. Бо у нас і так 75 метрів від місця, де у нас знаходиться насос. Так. І тепер ми доклеїли гнучку трубу флекс 63 діаметр. І цього поки достатньо, щоб ми почали робити перший рівень водограйчика. А далі ми побачимо, як потягнемо нашу трубу. Чи жорстку трубу потягнемо, яка там в 5 разів дешевша за цю, чи в 6, чи буде тягнути флекс. Ану, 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 Вітя, ану давай. Оце звук знаменитий. Ану. Ану ще раз. Все, досить, а то хлопці роботу покинуть, будуть по трубі бити до вечора.
Ні, будуть.
Все, перший камінь кладемо.
Тримай. Та я розумію, що ти мене ти тримаєш і ти мене тягнеш просто.
Підтягуй його туди, Вітя. Туди розчину наклади і прихвати.
Щас, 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 щас.
Угу. В роботі водопада саме головне покласти перший камінь. Перший. Так, Вітя?
Да.
Опа. Так. Слава, ну покажи, як там камінчик стоїть. Слава.
Булдичник, давай сюди, ай-яй-яй-яй.
Тепер ми за великими камінцями дамо слой бетону, щоб його вже закріпити, укріпити. Резину трошки підтягнемо і вже почнемо на розчин класти другий рівень. Якщо ви хочете собі також зробити такі покрокові камінці, то треба, щоб вони утаплювались в розчин і тримали, наче, знаєте, як печатка, як перстень, золото тримає рубін, да? Щоб воно обволакивав камінець, щоб зимою не підірвався камінь, льод його не підірвав. Тому треба утаплювати в розчин. Так, тепер бетонуємо труби і задню частину кладки каміння, щоб воно було гарненно, добренно, крепенько.
Треба трошки на себе.
Так, тепер ми це підмазуємо, так. Після цього ми резину відкинемо і досипемо ґрунту, щоб економіка була економною. Так, тепер ми резину закидаємо.
Камінь ти забери.
Опа. І ґрунтом там трошки закинемо. Опа. От кидаємо трошки геотекстилю. Ось отут. О. І трошки ґрунта додамо. Так, і почали вже другий ряд потягнемо. Зараз оціми маленькими камінчиками його начебто трошки укріпимо. Так, о, давай. І Слава, там теж щось таке роби. Все, і потім далі потягнемо далі. В той же рівень.
Сильно не штовхай його.
На, нормально, все, так. Хлопці зараз там граються коло водограйчика, наче мурахи. І зараз ліпимо потрошку водограй. І так, хлопці потрошку роблять вже, почали робити другий рівень водограйчика. Чудово. Збираємо камінчик. О, ану. Давай. О. Хоп. І вже пора.
Водичку пускати.
Ні, пора вже священну дію виконувати обід. Значить, хлопці почали робити водограй. І ось такі у нас вийшли така симетрія. Воно начебто не дуже природньо. Треба якось його це розбавити, бачите? Яким чином ми вирішили це розбавити? Значить, просто візьму не два потоки, а зробимо три. Наприклад. О! Так. О! Уже якось свіжіше. І Славік он покладе ось тут. О! Уже воно вже все начебто природньо по-різному. Тут посередині, а тут по бокам. І все таким чином ми розбавимо ці пороги. Ось таким чином потрошку формується у нас водограйчик. І так, потрошку ми міняємо наші шлейфи, перепади, щоб воно більш-менш було різнорівневе. А тут ми робимо вже другий рівень. Це все буде розчином і камінчиком закрито. І таким чином все буде красота. Бетонуємо площадочку під підпорну стіну і зразу вже починаємо викладати камінці.
Зараз виглядає так наші плити. З цієї сторони ми ще вже заклали камінчиком, там резина ще залишається. Тут камінчиком попіджимаємо, щоб більш-менш зробити красоту. Деякі люди в коментарях кажуть, що ви робите дуже широкі шви. Дуже широкі шви. Ну, я вам покажу, де не видно зовсім швів і розчину не видно. І дивіться, який може бути результат. Дивіться, камінчик просто тупо повипадав, тому що розчин там вдалині. І з підпірної стіни камінь повипадав. Ідемо далі. Ось також випав, ось випав. Ось валяються камінчики. Це стара кладка, бачите? Тому що нема розчину. І не видно. Ну хіба це можна похвалитися такою кладкою? Звісно, ні. Тому ми робимо так, щоб розчин охоплював камінчик, наче печатку, наче перстень тримає рубін. Ось такий можна зробити висновок. Ось така кладка мені також не дуже подобається. Чи я би сказав, навіть дуже не подобається. Тому що якось шви неопрятно замазані. Ми робимо так, щоб були, наче кожен камінь мав своє ім'я і буфами виглядав. А тут воно так замазано неохайненько, на мій погляд. Вчора ми закінчили на тому, що трошки почали тягнути підпірну стіну. І перший рівень водограйчика більш-менш зробили. Трошки застине, вже почнемо робити другий рівень, а потім і третій. Бетонуємо фундамент для підпорної стіни на штик. Лопати це десь 30 см, арматуру. Спочатку шар бетону, потім арматуру, потім знов шар бетону. З цієї сторони для дренажа вже за камінцями будемо класти просто щебінь. Ввечері приїхав. Зараз <clears throat> це якраз ті рослини, які ми брали, черенкували і відрізали в Дніпрі. І оці рослини ми підрізаємо. Віталь, покажи, як ти підрізаєш їх, розрізаєш, да, пополам коріння, щоб воно не плоске було. Так, о, Віталя бере слишком дуже плоске, так?
Беру. Дуже плоско, напополам.
Хоп.
Ну, воно вже тут одне коріння, це не то, що там накопав з болота, це саме в ящиках воно було, клас. Тут осетри були, освятили вже цей кущик, все.
Этого нам не надо. Отрезаем. Вот так. И вот так.
І складай.
Вот кущик.
Кущик готовий. О, потрошечку йдемо вже другий рівень водограя. А ну, Слава, покажи нам, як воно ліпиться. О, бачите, тут уже буде два рівня, один вищий, другий нижчий. Красота. Ну, красота. А тут, ну, обіграємо це все діло.
Да, тут клипса, тут клипса.
Заведемо трубу, там і заглушимо її, можливо, сопілочки насверлимо, такі дупла, щоб водичка вибігала. А може, ну, не знаю, побачимо, як у нас по вдохновенню буде. Як вдохновення на українській мові?
Натхнення.
По натхненню.
Добрий ранок. У нас тут цілу ніч дощ фугасив. З озером все хорошо. Ніде нічого начебто не просіло. Тут трішки пообвалювалася земля, повимиваємо, повитягуємо. Так, зараз іду до біоплату. Ну, а біоплато набрало повним. Ось так от. Зараз покажу, в чому причина. Ось у нас тут по двору укатана земля, і воно затікало ось де ось сюдою. Ось так ось. Вона досі ось тече. Видно, як вона затікає і прямо в озеро. Така вона грязненька. Зараз ми відкачаємо воду повністю. Ну все. То у нас було як фільтр. Зупинялося пісочок, там зупинявся все. Як фільтр було. Ну і відповідно те, що воно під низ також текло. Ось у нас, бачите, все як воно такого. Ось такі наслідки нічної зливи. І ця вся водичка потрапляла ось сюди через щебінь і затікала в зону біоплату. Ось сюди. Ось так вийшло. І водичка такого самого кольору, як он там, така була в зоні біоплату. Ми відкачали, але будемо фільтрувати її ще.
Приїхав на об'єкт. Водичка вже набирається.
Водограйчик. Там бочечка з компресором для зимової луночки. Підпірна стіна тянеться, бачите, підводні ліхтарики. 1, 2, 3, 4, 5 і в підпірній стіні будуть 3. Ось карманчики, в них ми також повисаджували рослини. Вода ще дня 3 буде набиратись, чи навіть 4. Замовник підключив напор води зі свердловини через щотчик, щоб розуміти, який об'єм води в цьому ставочку. В рослинну зону регенерації також набрали воду. Це наша успокоїтельна чаша. В ній буде збиратися мул, якщо він буде. Ну і також це може бути такий карантинна зона для риб, яких запустять. Оці стовпчики – це наші оглядові труби для ревізії. Ось також є тут два таких кільця, дві кринички. Перша – це колектор, а друга – це насос, який знаходиться, подаючий насос аж туди на водограй. Труба довжиною 75 метрів. Ось у нас тут аварійний перелив. Бачите, як задекорований камінчик підібрали. Чітко, красиво. Щоб його одною рукою неудобно. В общем, там труба і коліно можна регулювати. Це нашу бочечку. Також це тут теж компресор знаходиться також. Бачите, як замурували. Чудово. Водичка ще тут трошки набереться. Там у нас поплавочок автодолива схований. Опа! Синій поплавок. Вода автоматично буде доливатися. Поплавок автодолива завжди ставимо в нижню точку. У нас дворівневий ставочок, тому ставиться завжди автодолив в саму нижню точку. Через те, що якщо вимикається електрика, вся вода вниз заходить. Ось. Тому завжди ставиться поплавок автодолива в саму нижню точку. Коли набереться вода, включимо насос з водограя, буде проходити. І ось такі покрокові сходинки зробили. Бачите, звідси воно видно. Задекорували, і по цим плитам водичка буде виходити.
Ось так. Гляну, скільки вже водички налилось. 128 тонн води вже налилося. Ось такий вигляд зверху. Це я стою над плитою водограя. Ось труба, бачите? Сходинки ми ще доробимо і підпірну стіну також дотягнемо. Вигружаємо рослинки для нового ставочка, для другого. Так, зараз почнемо включати водограй. Опа, включив вже, да? Там у нас в приямку знаходиться насос 70 метрів, 75, трошки більше. І подача води 25-кубовий насос. Звісно, буде потеря води на водяному стовпі. Ну, може 20 кубів буде видавати, може 18. Це таке діло. Зараз розвоздушується вся ця система і включається водограйчик. Наповниться нижнє корито, і водичка побіжить і по тим сходинкам, по цим порожкам. Ось таким чином ми цю плиту розмістили. Водичка продовжує набиратися у ставок. Там постав плиту, Вітя, щоб рівномірний перепону постав.
Перепон зроблю.
Ні-ні, треба побільше камінчик.
Я понял, але все одно це він все одно вирівняв.
Треба якийсь плоский, а може ще ну, а ну, да, поклади. О! Ось так уже по порогам біжить вода.
Просто на суху переклали камінчик і перенаправили потоки. Вітя включає зараз насос скімера, там трошки води є. Зараз провіримо дірочки. І в тій частині також. Провіряємо потоки. Включили ліхтарики. Так, ось тут щось воно заважає камінчик. О, бачу, заважає. В наступній серії я вам покажу, які проблеми виникли через ту брудну воду, яка з калюж потрапила до рослинної зони регенерації. Нам довелося зливати воду і заново мити ставок, в якому вже плавали осетри. Також покажу вам, як ми швиденько поруч побудували другий ставок для коропів кої площею 60 метрів квадратних. Дякую за вашу увагу, вподобайки, запитання і коментарі. Підписуйтесь на канал, не зволікайте. Бажаю вам мирного неба над головою і нехай вам щастить. Далі буде!
Хлопці сигнальною лентою роблять заміри другого ставочка невеличкого, він буде до 50 квадратів для коропів кої. Для коропів кої.
4,50.
І довжину тепер на два прямокутника розбий і все.